Оповив плащаницею і поклав його в гріб, витесаному в скелі, і привалив камень до дверей гроба. Марія ж Магдалина і Марія Іосієва дивилися, де поклали його. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Молимось за святішого Отця нашого Філарета, Патріарха Київського, і всієї Руси України, і владику нашого Високопреосвященнішого митрополита Димитрія, за братів наших священників, священномонахів, і за все у Христі братство наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимось Тобі, як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні наміри і думки знищити державу нашу і підкорити нас. Господи всеблагий, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй. Повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість, життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих і всіх парафіян святого храму цього. Що відкрив Євангеліє правди, що приєднав їх до святої своєї соборної апостольської церкви. Спаси, помилуй, заступи і охорони їх, Боже, Твоєю благодаттю. Оголошені голови ваші вклоніть перед Господом. Премудрость.
Бо під Твоєю державою завжди охорону маючи, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Ім'я поминаємо, сущий животворящий Троїці Пресвятую пісню піваючи, всякої нині житейської. Ім'я поминаємо, сущий животворящий Троїці, Пресвятую пісню піваючи, всякої нині житейської.
Невидимый.
У царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Високопреосвященнішого владику нашого Димитрія, митрополита Львівського і Сокальського, нехай пом'яне Господь Бог в Царстві Своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки.
Отця нашого Філарета, патріарха Київського і всієї Руси України, і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, священноархімандрита, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Архієрейство Твоє нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині і повсякчас,
Преосвященних митрополитів, архієпископів і єпископів православних, священство, дияконство, весь монаший чин, Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, почесних і повік незабутніх фундаторів, жертводавців і будівничих святого храму цього, настоятеля, Вас і всіх православних християн нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Доповнім молитву нашу Господеві. Господи, помилуй. За принесені чесні дари Господу помолимось. Господи, помилуй. Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душ і тіл наших, у Господа просимо. Прощення і відпущення гріхів та провин наших у Господа просимо. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просимо. Останок життя нашого в мирі та покаянні скінчити у Господа просимо. Християнського кінця життя нашого, безболізного, бездоганного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовім просимо. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Двері, двері, в премудрості будьмо уважні.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами. До неба піднесімо серця. Дякуємо Господеві.
Споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все. Слави Богу, і не нас,
Владико, святий. Амінь. Амінь.
Особливо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію. Пресвятая Богородице, помагай.
И во всех, и вся.
Найперше пом'яни, Господи, владику і отця нашого Філарета, святійшого патріарха Київського і всієї Руси України, і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, священного архімандрита, його же даруй святій Твоїй церкві, щоб був він у мирі бережений, почесний, здоровий, довговічний і правдиво навчав слово Твоєї істини.
І пом'яни, Господи, владику нашого, Високопреосвященнішого Димитрія, митрополита Львівського і Сокальського, його же даруй святій Твоїй церкві, щоб був він в мирі бережений, почесний,